А мені не казала нічого. Та й добре, що не сказала, бо мене, як були добре бібили, то я було би сказала. Так, як на Тарківні була вистава. Та й було багато партизанів на виставі. Та й коло мене сидів Дмитришин, а Дмитришин ходив зі мною до школи, а його тата і сестру забрали партизани і замучили, хату спалили, а він пішов у стрибки. Але так як ми ходили разом до школи, та він сів коло мене, вода була каламутна, дуже велика, та й ночував у нас. Та й мене закликав, як він, та й усіх кликали і все знали. Як він сі називав начальник КГБ в Болехові, йой-йой-йой, я довго знала та й забула. То був Болехівський район. Та й усіх кликали, а Носович директором школи був, та й сидів у такій закритій кімнаті, що світла не було, лише трошки підхилив двері, а сторожа була у моїй кімнаті, світло було, та й каже потихеньку: "Оксана, якби ти щось сказала, то вас шлях трафить, я то ніколи не забуду. Якби ти щось сказала, то вас шлях трафить". Та й потім закликали, вже кликали й Носовича, та й закликали Кириленко, чи як він був за тим у КГБ. Та й закликали і мене. Я кажу, та й показують мені фотографії всіх старківських партизанів.
Будете їсти борщ?
Може, трошки буду.
А я усіх знаю тих старківських партизанів. І кажу, я нікого не знаю, а приходили до вас. Ну, та приходили, ну, але не казали, хто вони, що вони. Та й так поговорили, то Кириленко був, та й каже, але він був також і зв'язаний, певне, з партизанами. Та й каже: "Оксана, я знаю, що ти все знаєш, хто був, що був, але ти десь будеш там у богах і ти додому не дійдеш". Отак от сказав мені, та йди собі. Та мене відпустили, а я додому прийшла і понині живу.
То був Кириленко, то був начальник КГБ.
Сметани вам дати? Ні.
І всіх кликали, усіх учителів, ну вчителі брали також участь у виставі всі. А партизанів стільки було, що більше як людей. Ну та й хтось то коло тебе сидів Дмитришин, каже. Стефан Дмитришин, та кажу, сидів, бо ми разом ходили до школи. Ну, та й ми і без тебе знаємо все. Та й так мене пустили. Та я, а потім десь у літі приходить ще лише у літі сонце сходить, дуже раненько приходить один партизан,
Що тут догрібайте там десь що на
ранесенько, десь при першій годині, та й мене, тебе збирайся, тебе кличуть. Та я зібралася, лишим стала, та йду, та йду, та йду, та йду, я напереді, а він іззаду. Та й уже й полудне, а я йду, а то я була у Яворинах тоді.
Так, ви поспішайте.
Та й привів мене, а там із-за дубів, із-за буків визирають такі, ну, партизани у формах, все. Та й питає мене один, ви як се називаєте? Так і так. А ви знали таку Ярославу, таку Протасевич. Кажу, я нікого не знала, не знаю, ну а ніколи ти не виділи такої? Ні. А він каже, то ти нам кого привіз? Та й того по писку з одної сторони відведи її там, відки ти її взяв. Ти нам кого привів? А то він мав привезти у нас у той господині на поді ховалася то та дівчина, вона була із Витвиці. Та її злапали були москалі та пустили, а то кого вже пустили, то вже шкода було її життю. Та я кажу, ні, ні, Я сама буду йти, слава тобі Боже, що мене пустили. Та я прийшла, та я йшла, та йшла, та йшла, та йшла, та й прийшла до своєї господині аж уже після обіду.
Що да? Да?
Ну, а потім вона десь у Витвіті йшла до берегами, бігла, тікала. А у нас тут кругом города були посаджені смереки, такі, і ніхто їх не підчищував, лише таке різє зі споду, страшне різє, що годі було залізти. А вона тікала, а за нею партизани бігли. Та й сховалася в то різє, та й питає тата, тата питають, ви не виділи, туди не йшла яка дівчина? Тато каже, а тато добре видів? Ні, каже, я не видів нікого. Та й як зачали попід то ті смереки, та її під утім різю знайшли, та її забрали, та й ой, та й кінець її був.
А вона що, щось зрадила чи що?
Та зрадила, Генів тато був у партизанці спочатку. Та його партизани, та його москалі сказали, хто сі зголосить, усьо йому буде даровано.
Ага.
Усьо буде даровано.
Було таке.
Га?
Було таке.
Усьо буде подаровано.
Що подаровано?
Усьо, та й Генів тато, ота та маленька небіжка Леся, що померла, була маленька дуже, та й Генів тато всі зголосив. Але вони не подарували, щось видко мусив сказати. Та й казали, що Генів тато видав у Гошеві бункер, у туди попри дорозі, як іти, Генів тато видав бункер, та й вже ховав. Спочатку, каже, як сі зголосив, то казав, спочатку були мої ліси, а тепер мої міста. Та він десь був у Болехові, у сестри ховався, та й одна болехівська прийшла ніби за... Також була у партизанці, лиш ніхто не знав. За дріжджами, то стрий Василь розказував. Та прийшла та й каже, та й застала Івана там, та й прийшла, та й Івана забрали, та й Івана застрілили на Болехівській горі. Та й Іван На морозі лежав довго, і то була правда, бо були би Іванисі не давалися пайок тим, що їх партизани розстріляли.
То давали чи ні?
Давали, Іванисі давали.
А.
Та й Іван там довго лежав, аж потім, я не знаю, та й Геньо то той сам розказував. Геньо то розказував сам.